Показував суддям.
О, Боже.
Влад, останній матч групового раунду, поділися враженнями від
Те, що програли сьогодні гру такому не дуже, я думаю, сильному супернику. Не знаю, що сталося з нами. Ну, знов таки, якісь такі голи собі самі собі не забивали. Рахунок такий чотири два, ну, наверно, три гола це наші собі робили.
Стали, потім намагалися розігратися весь час, що в кінці ось переломний були комбінації, але якось ще лучше.
Ну, не знаю, якась гра з самого початку якась така нервозна склалася. Перші пропустили гол на нервах. Тренер енергії ходить, йому не можна в залі там сорок метрів ходить, розказує суддям, там пихає, судді вже в запарі. Я не знаю, як так можна судити. Сюди отложений фол дає в нашу сторону, в їхню не дає. Таке суддівство неоднозначне, не знаю, з чим це зв'язано.
В цілому, як ти кажеш, дві поразки, так собі видавництво, тобі першого місця не точно буде вибір на команду, вже буде пауза. Ну, в цілому, ось неприємно завершувати.
Та програвати завжди неприємно, не знаю. Подивимось цю гру, розберемо. Я не думаю, що це на нас дуже вплине. Не знаю, подивимося.
Хотілося б в півфіналі вже відразу з енергією пограти. Зіграти, власне, з тим суперником.
Ну, ми перед грою думали, як буде краще, ну, який суперник для нас буде краще. Чи енергія, чи хтось другий. Ну, енергія то енергія, був би хтось другий суперник, то другий. В принципі, якщо ставати чемпіонами, бити за чемпіонство, то все рівно за який суперник.
Спасибо.